Дружина футболіста розбиває замусолені стереотипи про футболістів.
Р. Пер.
Перше, з чого я хочу почати, це з того, що футболісту все падає з неба. Та взагалі грати в футбол дуже просто.
Неба. То.
Це думка з коментарів диванних критиків з соцмереж.
Мені
Мені часто прилітають коментарі: "Ой, та хто він такий? От якби це Рональдо, я розумію рівень.
А
Так, пф, міг би і більше забити". Та завжди пишуть це такі люди, які ніколи не виходили на поле. І взагалі уявлення не мають, що то таке.
поле. Ке.
Розповідаю. Футболіст – це професія, яку хлопці обирають з дитинства та працюють з самого маличку.
Два. Ко.
Мій чоловік пішов на футбол з п'яти років. А ви в п'ять років знали, ким хочете стати? Бути футболістом – це мати колосальну витримку та огромезне терпіння, постійні травми, психоемоційні нестабільні ситуації кожного дня, кожної гри, доказувати, що ти найкращий, мати завжди конкуренцію на своїй позиції.
Том. Ку. Ня. Й. Сю.
Це була перша частина.
Тина.
Пиши, якщо було цікаво.
Дякую.
Дякую.